Вітаю вас, мої любі раки! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення на березень, тому що місяць дуже важливий, багато ретроградних планет, коридор затемнень, місячне затемнення, сонячне затемнення. Ух, скільки всього! Тому давайте подивимося підказки, що нам Таро підкаже, яким буде березень для раків. Три колоди, по три карти, 9 карт загалом, багато підказок. Ну що ж, раки, дивимося, який буде березень для вас. Сила. Ух, місяць починається з сили, старшого аркану сила. Сила – це девіз аркану сила, сили вистачить на все. Що б не відбувалося в вас, ви маєте силу. Сила – це вогонь, це ваш ентузіазм, це ваша енергія, це ваше здоров'я, це ваш внутрішній стержень. Я можу, я зможу, я відстою, я здобуду, все, що я захочу. У вас є сила, сила зрушити з місця будь-що. Ну, тільки контролюйте цю силу, не перегніть палицю, не тисніть занадто сильно. Хоча раки – це не про вас. Ви такі дуже толерантні, уважні, ви інтуїти, ви відчуваєте, тому вам не завадить сила. Ого, знов старший аркан – обнулення. Багатьох випадає старший аркан – 0. Є можливість обнулитися. І дуже класно, що є сила, тому що я знаю, що я хочу. Сила – це також мої амбіції, мої бажання. Сила втілити, сила зрушити, сила йти назустріч змінам, сила обнуль, і що в мене є сила обнулюватися. Я не боюсь. Тому що саме нуль – це обнулення якої сфери вашого життя? Як глобально щось, переїзд, так і, можливо, зміна фокусу, зміна зачіски, зміна бачення, зміна розуміння, переоцінка чогось, зміна роботи, ну, все, що завгодно, буде можливість мінятися. З легкістю йдіть і беріть те, що вам пропонує Всесвіт. Обнулюйте ту сферу життя, яку ви потребуєте, відчуваєте, що ви вже все, ви вже виросли, ви вже застрягли, вам вже немає куди рости і розвиватися. Ну що ж, третя карта раки. Ой, дев'ятка пентаклів. Класно, ви дивіться, ви маєте, по-перше, якщо це обнулення, або ви йдете до ось цього, ви обнулилися і отримали результат, який, ну, найкращий. Тобто це може ж бути і по здоров'ю, ви сідаєте на дієту, ви переходите на якесь інше харчування зовсім. Так, ви Тому що пентаклі – це гроші, це ресурси і це наше тіло. І от саме обнулення може стосуватися, що ви ризикнули і отримаєте, підставляйте, тому я не можу, я не знаю вашої ситуації, це на загал, тому слухайте те, що з вами резонує, те, що відгукується. Якщо це обнулення стосується бізнесу, то це може бути результат, який ви отримаєте. Ви отримаєте зразу великий результат, ну, 9. Велике таке досягнення, багато грошей, результат. Якщо це здоров'я, дієта, там, ваше тіло, то також це класний результат. Або це, знаєте, ресурсність така, що ви от таке отримали завдяки цьому обнуленню, завдяки тому, що ви, це не ризик, це коли я з легкістю і з радістю іду і міняю. І оце таке ваше відчуття наповненості, класно, я на своєму місці, я молодець, що я ризикнула зробити це, тому що ось подивіться, яка тут от мені класно. У мене все є, мене все влаштовує. Це і про гроші, і про таке стан ваш внутрішній стан безпеки, впевненості, сили, відчуття ресурсності, що я маю в собі ресурс, як фінансовий, так і от подушка така безпеки. Ой, такий класний місяць у вас. Давайте дивимося далі. Наступна колода – раки. Наступна колода. І що тут для вас, мої дорогенькі раки? Вийшло дев'ятка пентаклів. Знову дев'ятка пентаклів. Дивіться, була щойно дев'ятка пентаклів. Ну, і вона вийшла в парі з десяткою мечів. Тобто ви боїтесь, ви чогось боїтеся. Бо десятка мечів це взагалі такий рій в голові. Дивіться, як вона зображена, що ну прям всі вас штрикають, всі від вас щось хочуть, обговорюють, обсусолюють, ображають. От це як стан жертви. Але у вас є, дивіться, недаремно вони разом випали, у вас є ресурсність. І, можливо, це заздрість людей, що їх от жаба давить, що ви маєте здоров'я, ви маєте силу, ви маєте можливості, ви маєте гроші, ви успішна людина. І от саме дев'ятка пентаклів це і є, ну подивіться, наскільки різні. Тут людина от жертва, От їй виносять мозок, а тут людина, яка задоволена своїм життям. І от, можливо, це і є, і тим більше у вас була сила, це є можливість вистояти і протистояти. Що ви там собі хочете, говоріть, а мені все, ну, мені все, і це мене не стосується. Я не беру це до уваги, я не міряю це на себе. Тобто тут така настільки велика перука, що, можливо, і навіть оці уколи шпильок навіть не відчуваються. І оце є такий стан. Та ви собі говоріть, коліть, що хочете, а я знаю своє. Ну що ж, наступна карта. Наступна карта, дивимося. Раки. Трійка посохів. Ой, як класно. А тут у нас було обнулення. Тобто ви готові вже. Трійка посохів – це вибір, який я зробила. Я готова. Дивіться, як високо стою, далеко бачу, як в казці, так? Я бачу, куди запустити, що там корабель, в яке плавання пустити, звідки вітер дує, в яку сторону плисти, де мені буде менше проблем, менше перешкод. І оце і є цей стрибок. Це не є стрибок на віру, знаєте, тут є впевненість і я знаю, я готовий. Це вже ви прийняли рішення. Ну що ж, ще одна карта. Раки, що тут в нас? Двійка, двійка посохів. Двійка посохів. Ну, все-таки сумніви будуть присутні. Ну, звісно, тому що обнулюватися завжди страшно. І тут бачите, що я маю в руках, а я ще дивлю, ну, зважую. Треба мені це? Випустити це? І взагалі, що я хочу? Двійки – це завжди про сумніви. І двійка посохів – це вибір між чимось, кимось, коли я думаю, а воно мені треба. Тобто все-таки ось це тут, що відбувалося, знаєте, якісь розмови, якісь інформація, все-таки вона свій осад буде, тому що от це звідти якраз ноги ростуть звідтам, від цієї десятки, від ці сумніви, що, а можливо, правду говорили, а можливо, ось. Але подивіться, у вас є дев'ятка пентаклів, у вас є все.
Не потрібно розхитувати гойдалку, не потрібно намагатися себе збити з толку. Тому що, ну, завжди знайдуться люди, які захочуть вас вколоти. Не потрібно мріяти про щось ось таке, а ви ж маєте вже в руках, ви маєте все, що вам потрібно. Ви маєте багато, тому що 9 – це багато. Всі ресурси в ваших руках. Не потрібно сумніватися, боятися і слухати, що говорять там інші. Ну що ж, попереду в нас ще три карти, мої дорогенькі раки. Що тут для вас? Ой, король пентаклів. Супер. Ви подивіться, який він тут класний. От дуже схожий на ось. І от я відчуваю, що це ви. Що не, хоча це не ваша стихія, але це спокій. Знаєте, пентаклі – це земля, це впевненість, це мудрість, це така заземленість. І подивіться, які вони схожі. Тут також в мене є впевненість, в мене є ресурси, а ви собі там говоріть, що хочете. Мене ваші шпильки не колять, в мене перука, яка грубезна. До мозку мого не доберетеся. І оцей король дуже схожий на ось цю дев'ятку пентаклів. Тут дев'ятка пентаклів, а тут король. Це якраз і є мій ресурс, моя впевненість, моя подушка безпеки, моя стабільність. Я можу розслабитись, я можу отримувати задоволення від життя. Ну що ж, далі дивимось, попереду в нас десь ще дві карти. Ви знаєте, от мені наразі це найкращий прогноз. Як би нас там не залякували, що березень такий важкий, ну, у вас є сила, у вас взагалі такі високі карти, у вас з низьких, з маленьких тільки двійка пентаклів, от такі, ні, двійка посохів. Якісь сумніви будуть все-таки трошки, але вони порівняні з дев'яткою, старшими арканами, з королем, це взагалі навіть не відчутно. Ну що, ще дві карти. Четвірка посохів. Класно, це стабільність, це будинок, це впевненість, це підтримка, це радість, це приїдуть ваші рідні, а можливо, це обнулення якраз і є. Ви купите будинок своєї мрії, ви підете жити окремо на квартиру, ви з'їдете від батьків, ви з'їдете від, ну, звідки ви з'їжджаєте, ви переїдете, ви купите квартиру, ви наймати будете, або ви здаєте. Також обнулення, ви не могли наважитись, а тепер ви наважились продати, тобто це вже підставляйте. Це купівля, продаж, здача, винайм, документи, все, що стосується нерухомості. Або на ремонт, можливо, ви наважились. Ви наважились провести там косметичний, капітальний ремонт, змінити щось те, що ви раніше боялись, не наважувалися. Підставляйте. Це стабільність, впевненість, це приналежність до групи, сім'ї. В кожного своя група, група по інтересах, сім'я також кожного з розуміння сім'ї, або сім'я, як ваші рідні, приїдуть до вас, ви будете щось святкувати, або вже будинок, як я сказала. Взагалі вас настільки, у вас або земля, або вогонь. Тобто така впевненість, надійність, стабільність. Ще одна карта. Ой, трійка кубків. Ну, класно, взагалі це свято, продовження. Ось тут теж, подивіться, свято, святкування, радість, можливо, в рідних ви щось святкуєте, давно не бачились, приїхали до рідних, вони до вас приїхали. І це також радість і свято, класний настрій, чудова атмосфера, люди, з якими вам приємно. Неймовірне передбачення, мої <laughs> любі раки, одне з найкращих. Я бажаю нам всім мирного і спокійного березня. А вам, мої дорогенькі раки, у вас все є. Обнулюйтесь, не бійтесь. У вас і ресурси, і можливості, і сила, і здоров'я, і підтримка, і класний настрій. Ну, все в ваших руках. Я вам бажаю щасливого березня, класного, позитивного, успішного. Наповнюйте кожен день свого життя любов'ю. Я вам бажаю успіху, мої любі. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно, як ви мені пишете. Я все читаю, завжди відповідаю. Дякую вам за це. Ставте свої реакції, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що, мої любі, до зустрічі. Люблю вас, обіймаю. Па-па.